Мене звати Анастасія, я з прифронтового міста Суми. За освітою я банкір, але життя привело мене в сферу wellness, оздоровлення природніми методами. І я додатково отримала диплом дієтолога-нутриціолога з міжнародною сертифікацією. А ще я мама особливої дівчинки з розладами аутичного спектру, і саме вона навчила мене брати відповідальність за своє здоров'я на себе. Я пройшла шлях від розгубленої жінки, яка мала випрошувати гроші у чоловіка на вітаміни для себе та дитини, до топ-лідера потужної української компанії, яка виробляє дієві фітопрепарати з карпатських трав, плюс органічні засоби для догляду за собою та будинком. Раніше я боялася говорити про себе в соцмережах, а ще більше продавати БАДи, а зараз я навчаю цьому інших жінок і розкриваю їх потенціал, допомагаю їм також заробляти онлайн. Мене неймовірно надихає, коли клієнти отримують значні покращення в своєму здоров'ї та своїх діток, а ще більше, коли вони стають моїми партнерами по бізнесу і далі ми вже ростемо разом. Мій головний принцип у роботі – це відповідальність через усвідомлення. Як нутриціолог я за профілактику та натуральність у вирішенні питань зі здоров'ям. Як наставник в мережевому бізнесі я навчаю не просто заробляти і не шукати чарівної пігулки, а брати відповідальність за своє зростання і результат на себе. Я поруч, але не замість. Я веду, але не тягну. Я надихаю, але не контролюю. Вся сила в тобі, і моє завдання – допомогти тобі її побачити. Готова взяти відповідальність за своє здоров'я і розвиток на себе? Тоді пиши мені в Директ, і ми почнемо цей шлях разом.